Вітаю усіх сьогодні, тих, хто вдома, тих, хто там по справах. Сьогодні для вас наша команда і я, Сергій Молчанов, ми будемо проводити ранкову зарядку. Для вас спеціально декілька цікавих рухів, щоб ви могли трохи підняти настрій, щоб могли розігріти своє тіло. Давайте починати. Для цього берете, вмикаєте улюблену свою музику чи просто музику, яка буде сьогодні тут з вами. Поїхали! Музика! Ручки починаємо добре, разом. Потягнулись. Вдихаємо. Видихаємо. Ротик в носик ще раз. Вдихаємо. Видихаємо. Піднімаємо, спинка рівно. Голова догори. Вниз. Два. Три. Чотири. В сторони. Один. Два. Три. Чотири. По колу. Поїхали. Крутимо, не поспішаємо. Зміна. Піднімаємо, розігріємо плечі. Поїхали догори. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Швидше. Тум, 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 тум. І намагаємось перенести свою вагу. Тум, тум, тум. По черзі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. По два рази. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Там, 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 там. Вперед. М'ягенько. І дихаємо. Назад. По черзі. Так. І посміхаємось. Також. Посмішка – це наша радість. Поїхали вперед. Піднімаємо настрій. Молодці, трохи поробили вперед. Пам-пам-пам-пам-пам. Трохи ще на верхню частину потягнули ручки. Поїхали в кулачки та по колу. Назад.
Зігнути, поїхали. І дихаємо. Зміна. Увага, по черзі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Зміна. І в одну сторону. В іншу ще декілька разів. І відпочиваємо.